Лозівські медики зібралися на урочистості з нагоди професійного свята. Їх вітають і нагороджують керівники Лозівщини та народна депутатка України Юлія Світлична. Лозівський міський голова Сергій Зеленський дякує медикам за роботу та відзначає їхню особливу заслугу в перші місяці війни.
Ви багато вкладаєте своїх сил, знань в боротьбу за перемогу. Дійсно, за ці роки багато зроблено. І зараз ми також продовжуємо тут, будемо говорити, відбудовувати. І вдячний Юлії Олександрівні. Добра, здоров'я, благополуччя. І слава Україні!
Вітаючи зі святом медиків, народна обраниця Юлія Світлична говорить, що вони завжди можуть розраховувати на її підтримку.
Ви бачили, в якому стані була медицина, і ви бачите зрушення останні роки. Це титанічний труд. Я щиро вдячна за те, що ви вибрали такий важкий, дуже важкий шлях, що на вас рівняються навіть прилеглі території. Адже без вас багато яких процесів просто не відбудеться.
До привітань та нагороджень приєднується голова Лозівської райради Вадим Гоч. Кількадесят медиків отримують обласні й місцеві нагороди та подяки народної депутатки Юлії Світличної.